Я працюю водієм автобуса, і у нас кожні 3 місяці змінюються шифти. Тому буває так, що попадаються маршрути, які водій або я взагалі не знають, куди їхати. Я, в принципі, направлення свого маршруту знаю, це аеропорт, але там є деякі нюанси, які б я хотів проїхати, щоб не завести людей туди, куди не треба. Є три варіанти, щоб ознайомитися з маршрутами. Перший варіант – це взяти цей автобус і проїхати маршрут як пасажир на цьому автобусі. Другий варіант – це RunCat, де написане направлення, да, там направо, наліво, яка вулиця. І третій варіант – це проїхати на своїй машині, щоб відчути цей маршрут. Тому сьогодні ми поїдемо на машині по цьому маршруту, і ми вам розповімо, які є доліки та недоліки кожного з варіантів, наприклад, автобусом, RunCat, або як основний плюс – це особиста машина. Тому мене звати Денис, ви на каналі Канадіана, і поїхали з нами.
Канадіана.
І так, чому, наприклад, я кажу про автобус, який, якщо взяти автобус, проїхати цей маршрут, тому що, в принципі, ти не відчуваєш дороги. Да? Якщо там де є якийсь там поворот або ще щось, ти можеш це пропустити і повести людей далеко від аеропорту. А уявіть собі, якщо людям треба на літак, а ти повез їх, якщо їдеш по хайвею і взяв не той виїзд, то можна їхати 15 або 20 хвилин в одну сторону, щоб потім мати змогу розвернутися. Це не дуже класно на автобусі, на машині то не класно, на автобусі також є, так, воно додає стресу і собі, і людям. Я уявляю, якщо люди дізнаються, що автобус їде не в ту сторону. Другий варіант – це RunCat, як я казав, що подивитися маршрути, але ви можете бачити, оце от, наприклад, отут це маршрути, да, тут написано така-та вулиця наліво, така-та вулиця направо, і яке воно все мілке. Для чого воно мілким шрифтом таким написали, щоб люди, щоб водії не користувалися, не читали їх на ходу, щоб вони зупинялися, дивилися на цей маршрут і потім далі їхали. Нам GPS користуватися не можна. Можна користуватися паперовими картами, як нам казали. Ну, звичайно, це треба буде зупинитися, подивитися на ту карту. Хто цими паперовими картами користується, я не знаю. Якщо треба кудись доїхати на автобусі, не знаєш маршрут, зазвичай зупиняєшся десь на зупинці, встаєш за керма, дивишся на Google Maps, наприклад, і потім їдеш далі. Тому такий варіант теж він не дуже допомагає. Він допомагає, якщо десь по місту, тому що якщо по місту їдеш, то в принципі там одні й ті ж коридори є. І там, якщо якусь вулицю не знаєш, то в принципі можна здогадатися, і якщо заблудишся по місту, то можна завжди виїхати. Як я кажу, на хайвеї, якщо поїдеш, то <laughs> не туди, то будеш 20 хвилин їхати не в ту сторону, потім ще 20 хвилин обратно, щоб якось об'їхати. Коротше, на 40 хвилин люди можуть просто запізнитися. А знаючи, як люди бувають, останню хвилину приїжджають в аеропорт, то такого допустити не хочеться. Тому поїдемо зараз на своїй машині, проїдемося по нашим, так сказати, достопримічательностям, подивимось, куди нам їхати, і ще поп'ємо каву в аеропорті, тому що воно є така в цьому романтика, такий якийсь travel mood.
Подивимось, тому що там, наприклад, ще на парковку зняли віньєтки. У нас були автоматичні віньєтки на проїзд по мосту і в аеропорт. Зараз його нема. Я не буду здивований, якщо там не можна буде заплатити кредитною або дебітовою картою. Але ми подивимось. Зараз поїдемо по нашому маршруту. Ось ця от вулиця, коли починаєш працювати водієм автобуса, це просто жесть, тому що тут от з лівої сторони постійно напарковані машини, і з правої тут якісь такі колдобіни, дерева, ями, і от коли тут їдеш на автобусі, треба кудись встигати і маневрувати, ще якось щемитися між оцими от машинами, які їдуть назустріч, і оцими деревами, які висять прямо над твоїм автобусом. До речі, тут от далі, на жаль, цього вже дерева нема. Було дерево, яке постійно жрало трохи далі, воно не тут, яке жрало постійно <laughs> фури, автобуси. Якщо дуже близько до нього під ним проїхати, то там були ще на дереві, там видно було там якісь металеві частини від фур, автобусів. І от я ж кажу, коли тільки починаєш працювати, то їдеш тут майже не по зустрічній смузі, щоб, не дай Боже, тут не пошкарябити той автобус. До речі, коли ми тільки приїхали в Галіфакс, а ми прилетіли, да, в Канаду, в Галіфакс у 22-му році, я знайшов роботу водієм автобуса вже у вересні. Там були поки курси, тренінги, і після цього у жовтні я почав працювати як водій автобуса. І щоб ви розуміли, ми не разу, до того моменту, поки я знайшов роботу, коли я знайшов, я не разу не водив по місту Галіфакс, у нас взагалі не було ніякої машини. Тому можете собі уявити, як це було на тренінгах, коли тобі кажуть їхати, повернути там на вулиці, там наліво, такий-то на вулиці направо, а ти не розумієш, про що взагалі тобі кажуть. І потім, коли вже виходиш на маршрут, і це стільки стресу, тому що ти все одно не знаєш міста, ти не знаєш, куди їхати. Зараз це вже легко, да? Зараз нема такого стресу, тому що, як я казав раніше, тому що всі автобуси їздять, в принципі, по головних коридорах, а ті головні коридори потім вони розділяються на вулиці. А ось це така класна штука, такий з'їзд на вулицю одну. Отут автобусом дуже цікаво проїжджати, тут дуже мало, мало місця, особливо якщо це Артику, це із хвостом автобус, то просто пісня. Звичайно, якщо тільки починаєш працювати. І саме таке складне — це neighborhood и, де там маленькі вулиці, там знають тільки локальні люди, де ця вулиця знаходиться і куди взагалі їхати. Дуже часто ви можете бачити на стовбах такі підсказки, хто живе в Галіфаксі, красні автобуси там зі стрілочками. Це для того, щоб водії розуміли, куди їхати. Але зачасту вони такі маленькі, що їх в принципі там і не видно. Да? В темряві я працюю вночі, і мені в темряві взагалі не видно часто ці указателі, куди їхати. Тому така собі допомога. І, наприклад, якщо це звичайні маршрути, да, маршрути по місту, і ти заблукав, то проблем в цьому нема. Там можна виїхати по сусідніх вулицях кудись там <laughs> на свій маршрут.
І, в принципі, люди навіть цього не побачать, тому що по місту дуже часто автобуси їздять по детурах, тому що там ремонти, construction и якісь. Але якщо це експрес-автобуси, експрес-автобуси — це які їздять від віддаленого міста в центр міста або з центра міста в віддалене місто. Наприклад, от, аеропорт — це також таке віддалене місто, і там всього три зупинки насправді, або чотири, там виходить центр міста, потім bridge термінал, потім Park and Ride і вже аеропорт. І от якщо з автобусами по місту питань нема, там люди, в принципі, будуть вчасно на роботу або з роботи, але якщо людей везеш зранку на роботу в центр міста оцим експрес-автобусом, а вони часто постійно проходять по хайвеях, і береш не той з'їзд, то розумієте самі, якщо люди запізнюються на роботу або в аеропорт, це не дуже приємно. І ти душею це відчуваєш, і мені постійно, коли там береш екстра роботу і попадається такий експрес-автобус, постійно тільопає, тому що не хочеться людей запізнювати на роботу через те, що ти не знаєш цей маршрут. Тому ми їздили з моєю дружиною спочатку на машині оцій, проїжджали всі мої маршрути там кілька разів, щоб їх запам'ятати, особливо де там маршрути проходять через якийсь хайвей, щоб, не дай Боже, не з'їхати, не взяти не той з'їзд. У нас є, наприклад, там 90 чи 91, там такі круги, і ті круги виводять на хайвей. І було кілька разів. Ми з моїм другом, він теж водій, навчався зі мною автобуса. Кілька разів він брав <laughs> з'їзд на хайвей, а не до міста. І на хайвеї зупинитися з людьми не можна. І їдеш так от, або у людей питаєш, якщо взагалі розумієш, що не знаєш, куди їхати, то вже починаєш питати людей, які часто користуються цим маршрутом, щоб вони тобі підказували. Зачасту люди дуже допомагають. А отут от роблять нову вулицю. Тут зробили новий круг і права полоса для автобусів, або тільки направо, і ліва полоса для автомобілів. Те, що тут люди не знають, що треба перед кругом зупинятися, коли їде автобус, це одна справа. Прямо вилітають під автобусом, але вони дуже часто використовують автобусну лінію, яка тут справа з ромбіком оцим. І коли rush hour, коли тут будується все, коли купа машин, і автобус би мав проїхати вільно по цій лінії, вони їдуть також по цій лінії. Їм все одно, і десь в групах на Фейсбуці пишуть, так людям же теж треба якось добиратися кудись. Але ніхто не розуміє, що ця лінія зроблена саме для того, щоб от в такі часи, в rush hour, коли багато людей, машин на дорозі, автобус проїжджав безперешкодно. І оце у нас один тут центральний downtown термінал, де більшість автобусів приїжджає, від'їжджає. От ми майже приїхали до автобусу з аеропорту. І ось тут, от звідси починається у нас аеропорт.
Що тут люди йдуть, не йдуть? Люди йдуть. А ось це от Готіджин, одна тут. Слава Богу, що ми колись прилітали в Галіфакс, ми хотіли тут зняти на цій вулиці квартиру в одному багатоквартирному будинку, тому що ми думали, що вони як в Європі. І слава Богу, що ми не зняли, тому що з однієї сторони ця вулиця, в принципі, прикольна, вона в центрі, з іншої сторони, оце от як тут наші люблять українці казати, бомжі-наркомани. Дуже багато цих людей, тому що тут є Salvation Army, і тут вони потримують свою там дози свої, і прям виходять на вулицях, їх вживають. А з іншої сторони, отак їдеш, тут є галереї, картинні галереї, якісь там творчі люди ходять, якісь бари, ресторани класні. А от коли ми сюди тільки прилетіли в 2022 році, отут по всій оцій от прольоту цього моста висів український величезний флаг і канадський. Один прольот був канадський флаг, а на іншому прольоті, на дальньому, український флаг такий. Також була ситуація, коли оця от будівля зліва, яка будується, здається, вона тут кран врізався, його вітром вже згорнуло, чи якось що там вийшло, що кран вдарився в цю будівлю і перекрили міст на цілий день. Я не знаю, до чого тут міст був. <laughs> Може, щоб будівля не завалилася на міст чи щось таке. І оце зліво, це брідж-термінал, куди 320-й цей автобус, аеропорт, він зазвичай поворачує, тут чекає, ми туди їхати не будемо, тому що нам не можна, ми об'їдемо цей термінал по кругу і поїдемо типу по нашому маршруту. До речі, місто набагато краще виглядає, коли все зелене. Якось прям тут приємно знаходитися, тому що коли це все сіре, коли дощі якось, коли сніг теж класно. Але коли все сіре таке, то воно якось аж не дуже. А так воно, в принципі, зелене місто. Чимось нагадує Лодзь, насправді. Дорогами <laughs> нагадує Лодзь. І те, що багато зелені тут. Також це класно. Оці от будівлі тільки що, ну як тільки що, в цьому році, здається, добудували. Їх ще 2 роки тому не було. І для мене це був такий як landmark, да, куди там, що там повертати. Потім я сів там на якийсь інший маршрут, почав їхати, а тут вже будівлі стоять, і воно зовсім по-іншому це місце виглядає. Особливо, коли там їздиш вночі, а їдеш вдень, то виходить так, що не впізнаєш місця.
І, до речі, оці ремонти, звичайно, у мене зміна буде нічна, і дуже добре <laughs> знати, що тут якісь ремонти звузили дорогу. А ремонтів на хайвеях зараз дуже багато. Зараз в мене був маршрут, який постійно через там якийсь construction проходить, щось вони добудовують. Хоча, здається, це вони тут в стороні розширюють дорогу чи з'їзд роблять якийсь. З правої сторони оце такий park and ride, куди люди переїжджають. Ми теж сюди заїдемо, тому що, щоб не їздити по автобусній зупинці. Ось це от зупинка, куди круг приїжджає 320, тут він чекає. А ось це от park and ride, така парковка. Якщо люди живуть далеко від Галіфакса, то вони сюди приїжджають на своїх машинах, паркуються тут, беруть автобус до Галіфакса, їдуть в центр, там щось роблять свої справи, працюють. І потім ввечері вони їдуть обратно сюди, забирають машини і їдуть далі кудись там собі по домах. Тому що тут насправді їхати далеченько, щоб не ганяти просто так машини туди-сюди. Зробили такі в деяких районах міста, такі от park and ride місця. Коротше, ми зараз тут, що повертаємо наліво, ще раз наліво, потім під мостом направо. Прикинь, так мимо проїхати і поїхати, що там далі якийсь там. Якось вони його запустили, цей park and ride, такий красивенький був. Це що за бур'ян якийсь такий. Тут трейл, до речі, є теж прикольні. Ну, здається, що? Здається, сюди треба їхати. Ото зараз на автобусі б так думав, сюди їхати, не сюди їхати. Здається, що сюди. Блін, капець, то було б стресу зараз на автобусі тут в дорогу шукати тут. 70 км на годину можна тут їхати. Можна 70 їхати, коли знаєш, куди їхати. Капець колдобіне.
Це аеропорт, де ми одразу прилетіли перший раз. Взагалі в нікуди летіли, да? Взагалі прилетіли, думали, не знали, що будемо робити, де будемо робити, де шукати ту квартиру. Ні, квартиру, а ні, у нас ми тоді зняли тільки той Airbnb. Прямо, наверное, да, ще? Автобус отак їде? Чи ми, напевно, не туди кудись поїхали? Ні, наверное, ми поїхали як автобус, треба було туди їхати. А що, автобус сюди заїжджає, що ли? Щось мені здається, що ми не туди поїхали. От зупинка десь тут. Ми заїхали не туди, куди треба. <laughs> Ото, коротше, оце от прикол би зараз був сюди автобусом заїхати. Я проїхав десь тут якийсь з'їзд. Напевно, там. Реально, ото було б, отут би зараз би поверталися б, автобусом би розвертався б. Блін, а як звідси виїхати? Тут є виїзд якийсь?
Що тут стоять такі?
Як вон, да, як вони сюди? А, ну. От там написано wrong way. Тобто нам треба було якось з'їхати. А де тут був з'їзд на цю вулицю? Отут, напевно, треба було якось повернути, чи як? Да, що ли? Отут треба якось було, чи? Де тут? Як тут виїжджати? Автобусом, що сюди-сюди їдеш і потім так повертаєш, чи як воно це працює тут у них?
Ось сюди departure, так?
Да. Не зовсім зрозуміло якось. Що це за фігня така? І машин стільки. Що, тут реально по діагоналі автобусом так їздити? Якась фігня, чесно. І знаків. Тут знак стояв якийсь, його просто знесли. Отут що проблема, що знаки не ставлять. Нормально. Так, автобус, коротше, їде він зазвичай туди прямо, а ми поїдемо кудись сюди. Пікап. Ні, чи не пікап.
Так поїхали вже на паркування.
Отут так, от сюди автобус, походу, приїжджає. Блін. Сюди автобус приїжджає? Да, сюди. Коротше, ми. А, ні, ну тут ми не повернемо.
Чи не сюди? Де зупинка автобуса? А вон зупинка автобуса. Нормально, окей, приїхали сюди, тут типа пікап. Коротше, таки знайшли ми той паркінг, проїхали два рази навколо цього паркінгу. Чому ми проїжджали? Тому що нема знаків. Знаки, от останній знак, який повинен показувати, де пікап-зона, а де паркінг, його просто там нема. Напевно, ще після зими, коли його знесли, я не знаю, куди він там дівся, там є місце для того знаку, але його не було. Заїхали ми на той паркінг, зайшли в аеропорт. До речі, аеропорт тут невеликий, не більше, ніж Харківський аеропорт. Поїли, попили і тепер поїдемо обратно по маршруту, тому що тут виїзд трошки інший, не такий, як заїзд. Але щось мені підказує, що завтра ще треба буде проїхати раз маршрут, щоб в'їхати <laughs> одразу до автобусної зупинки, а не в ту глуху зону. Тому сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Залишайте коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей.